Продовжуємо лекцію «Облік праці та заробітної плати». Приступаємо до розгляду третього питання – порядок розрахунку нарахувань заробітної плати, утримання із заробітної плати. Основна заробітна плата при всіх відпрацьованих робочих днях у місяці нараховується у розмірі окладу. Якщо відпрацьовані не всі робочі дні, то пропорційно відпрацьованим дням, як представлено формулою на цьому слайді. Кожен працівник аптеки має право на щорічну оплачувану відпустку. Відпускні нараховуються, виходячи з сукупного заробітку за рік, що передує відпустці, поділеного на триста шістдесят п'ять мінус десять днів, середньоденний заробіток, і помноженого на кількість днів відпустки, як представлено формулою на слайді. триста шістдесят п'ять – це кількість днів у році, а десять – кількість загальнодержавних свят, визнач-, визнаних неробочими днями, наприклад, перше січня, восьме березня та інші. На цьому слайді представлений порядок нарахувань за листами тимчасової непрацездатності. Цей розрахунок заснований на середньоденному заробітку, розраховується як відношення сукупного заробітку за півроку, що передує хворобі, до кількості робочих днів за цей же період, який множиться на кількість днів хвороби. При цьому працівнику може сплачуватися шістдесят відсотків при стажі роботи до п'яти років, вісімдесят відсотків при стажі роботи від п'яти до восьми років та сто відсотків нарахованої суми при стажі більше восьми років. При цьому слід звернути увагу, що оплата перших п'яти днів за проводиться за рахунок підприємства.
На цьому слайді показано порядок розрахунку відпускних по вагітності та пологах. Така відпустка надається на сто двадцять шість календарних днів. Розрахунок проводиться аналогічно представленому на попередньому слайді, але при цьому працівниці виплачується сто відсотків нарахованої суми незалежно від стажу роботи. Зверніть увагу, що ніяких відрахувань на цю суму немає. В Україні до обов'язкових утримань із заробітної плати відносяться єдиний е, соціальний внесок, тобто єдиний внесок до фонду соціального страхування за ставкою <clears throat> три і шість десятих відсотка. На суми виплат за листами тимчасової непрацездатності ставка Є С В два відсотки. Податок на дохід фізичних осіб за ставкою п'ятнадцять відсотків з усього нараховано мінус єдиний соціальний внесок. Якщо дохід працівника менше тисячі сімсот десяти гривень у дві тисячі чотирнадцятому році, то база оподаткування зменшується на суму податкової пільги, яка на дві тисячі чотирнадцятий, вибачте, рік становить шістсот дев'ять гривень. І військовий збір, нарахування якого проводиться за ставкою півтори проценти.
На цьому слайді представлений приклад розрахунку утримань із заробітної плати при отриманні доходу до тисячі семисот десяти гривень і більше тисячі семисот десяти гривень. Приступаємо до розгляду четвертого питання – документальне оформлення обліку праці та розрахунків з працівниками. Бухгалтерські проводки з оплати праці. Згідно зі статтею п'ятдесят Кодексу законів про працю України, нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати сорока годин на тиждень. Для деяких категорій працівників встановлюється скорочена тривалість робочого часу. Для працівників, зайнятих на роботах із шкідливими умовами праці, не більше тридцяти шести годин на тиждень. В аптеках до цієї категорії відносяться працівники, які зайняті у виготовленні та контролі якості екстемпоральних лікарських засобів. Для обліку відпрацьованого часу в аптеках ведеться табель обліку робочого часу, представлений на цьому слайді. На його підставі працівникам аптеки нараховується заробітна плата. У табелі обліку використання робочого часу виставляються всі виходи на роботу та всі неявки, як з поважних, так і з неповажних причин. При остаточному розрахунку з працівником по оплаті праці за місяць складається розрахункова платіжна відомість, представлена на цьому слайді. У цій відомості відзначається прізвище, ім'я та по батькові працівника, його освіта, посада, посадовий оклад, кількість відпрацьованих днів, вказуються всі нарахування та утримання.
І вказується сума до видачі. На цьому слайді представлені бухгалтерські проводки за розрахунками з оплати праці. Інформація за цими розрахунками узагальнюється на рахунку шістдесят шість «Розрахунки з оплати праці». За кредитом цього рахунку відображається нарахована, але не виплачена сума заробітної плати, а за дебетом утримання із заробітної плати і її виплата працівникам.